Футболісти зберегли прописку у першій лізі. Футзалісти продовжують боротьбу за бронзу чемпіонату України. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, як на регбійному Євро виступили хмельничани. Вітаємо! Приєднуйтесь! Домашня перемога, яка зберегла прописку. еф ка «Поділля» в наступному ігровому сезоні продовжить виступати у першій лізі чемпіонату України з футболу. Матч «Відповідь» із командою «Колос-два» закінчився мінімальною перевагою хмельничан. У другому таймі відзначився Олег Веремієнко. Нагадаємо, напередодні у поєдинку на Київщині також тріумфували подоляни із рахунком нуль два.
Будемо розмовляти з гравцями, щоб залишилися, деякого закінчуються контракти, у когось більше. Ну, плани зараз відпочити, як то кажуть, не, по футбольному здутись, да, тому що було психологічне навантаження все ж таки велике і, і будуть, ну, підготовчий період, зрозуміло, що ми сплануємо, бо не хотілося планувати до того, як ми не зіграємо, правильно, Олег? І тому плани ми озвучимо.
Коли ще не все втрачено, ес ка «Сокіл» після домашніх поєдинків, що закінчилися поразкою, готується до вирішального бою. Підопічні Романа Ковальчика у матчі за третє місце у рідних стінах не змогли подужати столичний «Скайап Футзал». Закінчилися матчі із рахунками чотири вісім та два три.
Дякуємо вболівальникам, підтримують, ходять. Вибачаємося, що ще не, не можемо до кінця грати так, як хочеться і вболівальникам, і команді. Ну, на це є багато факторів. Хлопці мусять це все в собі бороти.
чотирнадцятого червня у суботу прийматиме гравців столична арена. У разі звитяги хмельничан суперники на майданчику зустрінуться знову. Нагадаємо, триває бронзова серія до трьох перемог однієї команди. Тим часом за чемпіонство в екстралізі з футзалу змагаються «Хіт» та «Аврора Тім». За підсумками двох матчів ведуть підопічні Владислава Лисенка. Юні тенісисти і призери чемпіонату України Анна Щавінська в одиночному розряді стала срібною, у парному – бронзовою. Олександр Качан в одиночному посів третє місце, у парі з хмельничанином Олексієм Гейвищуком вибороли срібні нагороди чемпіонату. Змагалися у віковій категорії до шістнадцяти років. Усі спортсмени – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Участь у старті взяли сто тенісистів з різних куточків України.
вісімнадцять очок в активі і друге місце у турнірній таблиці. Національна чоловіча збірна з регбі сім, срібний призер першого туру чемпіонату Європи у дивізіоні Sevens Trophy. У фіналі наші спортсмени поступилися полякам з рахунком дванадцять сімнадцять. На шляху до фіналу українські спортсмени здолали команди Данії, Люксембургу, Швейцарії та Румунії. У складі збірної тринадцятеро гравців, з них троє представляють Хмельницьку область. Це Вадим Сівак, Мирослав Шуляк та Андрій Орін. До тренерського штабу увійшов Олег Квасниця та Богдан Дідик. Другий тур регбійного Євро відбудеться двадцять сьомого — двадцять дев'ятого червня у Молдові. Підтвердили статус віце-чемпіонок. Волейболістки з Хмельницького здобули срібні нагороди на європейському старті з волейболу пляжного у категорії «Мастерс». Обласний центр на змаганнях представляли Віта Загрубська та Зорослава Пивовар. В активі дівчат лишень одна поразка у фіналі.
Другий рік поспіль нам з фіналом ми зустрічаємося з однією тією самою командою Словаччини. Е, Хороша, сильна команда. І так як в нас була підготовка в холоді, то ми чуть-чуть, мені кажеться, не доготувалися. Я думаю, що на наступний чемпіонат світу ми все-таки виправдаємо свої і покажемо кращий результат.
У віковій категорії тридцять чотири — тридцять дев'ять років у волейболі пляжному брали участь сім жіночих команд. Спершу грали по колу, далі фінальна частина. Загалом з України в Італію вирушили сто спортсменів-ветеранів спорту. Змагалися в пляжному та класичному волейболі. Діти боролися за нагороди в чемпіонаті міста, старші вікові категорії у чемпіонаті області. Хмельницький на старті з кікбоксингу ВАКО представили учасники трьох спортивних клубів – «Супермен», «Буревісник» та «Легіон», а також курсанти прикордонного вишу. Загалом у ринзі зустрілися двісті вісімдесят кікбоксерів.
Зараз рівень кікбоксингу ВАКО дуже великий, дуже високий, і на наші чемпіонати області міські дуже приїжджають потужні спортсмени. І сюди приїхали спортсмени, які зараз ми в середу одинадцятого числа виїжджаємо на Кубок світу в Будапешт, які є в збірні, які також виїжджають і приїхали сюди відпрацювати, підготуватися.
Змагання з кікбоксингу ВАКО, які відбулися у Хмельницькому, присвятили пам'яті героя Назара Макаренка. Назар був призером Кубку світу, багаторазовим чемпіоном Європи та України. Після повномасштабного вторгнення став на захист України. Загинув у травні дві тисячі двадцять другого року.
Назар себе пробував багато чому, і в рукопашному бою, і разом ми ходили з ним на тайський бокс, і він тренував, і я бачила особисто його малюків, яких він тренував, і він за кожного свого малюка вболівав, коли він виступав. Шести років його, там моїх п'яти, займалися разом рукопашним боєм. Всі виїзди, всі змагання, всі тренування плеч, опліч разом. І ну, звістка про його загибель для мене була дуже болюча, тому що він для мене був як брат. Для мене бути тут – це честь, це пам'ять про Назара.
Я впевнений, що Назар нас бачить. І не тільки з цього банера, я впевнений, що він нас бачить з неба, і він пишається кожним своїм вихованцем, кожним своїм товаришем, з яким він тренувався, пишається кожним своїм побратимом і пишається насправді нами. Я дуже хочу, аби кожен з вас, хто бере участь в турнірі, насправді розумів, яка ціна того, що ви можете тренуватися в себе вдома, на Волині, на Франківщині, в Нетішині, в Кам'янці-Подільському, в Вінниці, в Хмельницькому. Яка ціна того, що ви можете виходити на ринг і змагатися.
Першість на змаганнях здобули спортсмени місцевого клубу «Легіон», срібло за кам'янчанами, треті кікбоксери з Вінниччини. За підсумками стартів буде сформовано збірну області, яка візьме участь у чемпіонаті України серед Д Ю С Ш та спортивних клубів. Відбудеться він восени. Хмельничанин, срібний призер Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, вихованець клубу «Легіон» Роман Пшеничний здобув перемогу у трьох поєдинках. Суперниками були представники Туреччини та Казахстану. У фіналі поступився українцю.
Підготовка до цього Кубку світу було зроблено багато роботи як в фізичному плані, так і технічні елементи відпрацьовувалися. Було багато роботи в парах, також відпрацьовування заготовок серії на лапах. Саме перший поєдинок, як для всіх, був найважчий, тому було велике переживання. Також супротивники показували дуже великий рівень підготовки, майстерності. Найважчий поєдинок, на жаль, в тому, який я програв, це був четвертий поєдинок з українцем. Супротивник має величезний опит.
Роман був єдиним представником з Хмельницького на старті. Також участь взяли двоє спортсменів з Кам'янця-Подільського. Додамо, Кубок світу з кікбоксингу ВАКО відбувся в Анталії. Участь у змаганні взяли понад три тисячі спортсменів сорока однієї країни. Упевнена перемога. Збірна України виборола медалі найвищого гатунку на міжнародному турнірі з параволейболу «Золота ліга націй Європи». На майданчику зійшлися шість збірних – Італії, Словенії, Німеччини, Нідерландів, Польщі та України. Наші дівчата подужили усіх конкуренток. Нагадаємо, що у складі збірної команди України виступають представниці з Хмельницької області. Це Анастасія Владичинська та Єлизавета Чуга.
Вручення свідоцтв на головній спортивній арені міста. п'ятдесят атлетів цьогоріч стали випускниками дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Це вихованці дві тисячі восьмого року народження чотирьох відділень Д Ю С Ш.
Кістяк футболу тридцять один випускник, відділення легкої атлетики, волейболу і гандболу. В основному вони мають другий, третій дорослий розряд. Є кандидати в майстри спорту, які здобули в складі нашої команди, гандболістка, яка грає в суперлізі. Серед цих випускників біля десяти чоловік, ті, які прийшли до нас у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, тобто які були в першому, другому навчальному класі і всі десять-одинадцять років провели в стінах нашої школи.
У мене ходила подруга сюди, займалася. А, і я хотіла кудись піти, бо я тільки в школі займалася. І хотіла кудись вище піти. А, і вона мені дала номер, я позвонила, сказала: "Добрий день, можна?" І питає, який у вас ріст? Я кажу, метр шістдесят п'ять. Він каже, ну приходь, подивимося. І все, і почала ходити, дуже класний у нас тренер, такий веселий, підтримував завжди. Закінчую з прекрасними емоціями. Дуже люблю свою команду.
Це було прям бажання займатися до вісімнадцяти років, тобто буквально жити волейболом, жити цією справою, і воно справді так і вийшло.
одинадцять років наставником для футболістів був Андрій Басістий. Тренер пригадує, цей набір був наймолодшим, адже хлопці розпочали свій шлях у спорті з п'ятирічного віку.
Перше наше тренування було тут на спортивному комплексі Поділля, де ми почали. Прийшло чотири чоловіка. Поступово, поступово ми почали рухатися вперед. двадцять, тридцять, шістдесят. І тепер, на, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення в нашу країну деякі діти повиїжджали, деякі залишили по іншим причинам футбол. Залишилося цих сьогодні, які були в нас на випуску, тридцять одна дитина, яким я дуже вдячний за те, що вони добули до кінця, дограли ці всі наші змагання і всеукраїнські на вищій лізі, і обласні змагання.
Додамо, що за роки роботи закладу випускниками стали майже п'ять тисяч спортсменів. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.
How long, how long will I slide or separate my side? I don't, I don't believe it's been.